Того часу Ісус увійшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав сохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилася. І, вийшовши фарисеї, і відразу разом з іродіядами зібрали раду про нього, як би його погубити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли ми вчитуємося в Святе Євангеліє, то можемо прочитати, що за Ісусом на Його початку Його діяльності, Його проголошення Євангелія йдуть толпи народу, які вслуховуються в Його слова. Також йдуть фарисеї, книжники, садукеї, які шукають якогось матеріалу, щоби знищити Ісуса. Не хотять, хоча бачать, мають очі, але не хотять побачити Ісуса, правдивого Бога. І закидують йому. Недавно ми вслуховувалися Євангеліє, який описав нам святий Марко Евангелиста, що коли йому говорили, що його учні Ісуса, яких Він перших покликав, не обмивають збанів, з яких їдять. Йдуть з Ісусом ланами, де росте пшениця, зерно, зривають в шабат і їдять.
І сьогоднішнє Євангеліє, яке описав нам святий Евангелиста, Ісус приходить до синагоги. Ісус був з самого початку, з дитинства, зв'язаний з синагогою, святинею. Приходить, напевно, щоб помолитися, а також приходить, щоб проповідувати добру новину про збавління світу. І зустрічає в цій синагозі людину, як описує Марко Евангеліста, людину, в якого була сохла рука. Ісус Христос тут вже в сьогоднішньому Евангелії задає сам питання для тих, які прийшли до святині. Каже, передусе, каже до цієї людини хворої, нехай він стане посередину святині. Для чого? Щоб всі бачили цю людину. І сам Ісус задає питання до цих фарисеїв і до іродіадів. В суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити. І вони мовчать. Ісус хоче показати також, що Він є Господом, який дає заповідь. Але не тільки дає заповіді, а як людина Ісус Христос цими заповідями живе. Вони мовчать, нічого не говорять. І тоді Евангелиста закінчує своє Євангеліє: і вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіадами зібрали раду про нього, як би це його погубити. Ісус Христос є невигідний, тому що Він правду говорить в очі, але вони цієї правди не хочуть прийняти.